Привіт, ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні я вам розповів про чари різних предметів: мечі, шоломи, черевики, вудки та інші. Тому не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео, а то скоро у нас буде шістсот підписників, і це мене буде дуже радувати. Так що давайте починаємо. Наш стіл зачарування. Стіл зачарування — це такий блок, завдяки якому можна зачаровувати різні предмети. Тут у нас є сундуки з речами, які ми зачарували. Такої, також є аналої, на якій можна ставити книжки і їх прочитувати на ньому. Також є факели душ і книжки. Ось такі блоки книжок потрібно всього п'ятнадцять для того, щоб був найбільший рівень прокачаності і зачарування. Найбільший рівень зачарування дається як п'ятий. Інколи може даватися третій або навіть другий. Це найбільший може бути рівень для деяких предметів і зачарувань. Тому почнемо із першого, що у нас є, і це шолом. У нас тут є багато шоломів на зачарування як незламність, захист, дихання під водою, підводник, захист від вибуху. Незламність дає нам шанс е, те, що шолом наш не зламається. Захист дає нам більше очків захисту броні, і тоді ми можемо більше використовувати цей шолом. Далі третє — це дихання під водою. Ви можете дихати під водою довше, і це дуже добре для вашої прокачки. Також є підводник. Це таке ж саме, що і е, прошле, те, що я вам розповідав. Але підводник використовується як е, дихання під водою е, майже там на, в три або чотири рази більше секунди. І також захист від вибуху. Захист від вибуху — це коли ось взривається динаміт або кріпер. Твій шолом тебе захищає, вообще вся броня тебе захищає від вибуху. І чим більший рівень, от у мене отут третій рівень захисту від вибуху, тим краще ваша броня буде захищати ось вас. І також у мене виявився іще один алмазний шолом, який має відразу ж три зачарування. Це дуже рідкісно, коли є три зачарування і вони використовуються в одному лише предметі. Зачарування у нас на чоботи. У нас є чотири чобота з різними зачаруваннями. І двоє з них, те, що наверху, це з одним зачаруванням, інші двоє це два і більше зачарування. Перше — це захист. Що я і говорив про і шолом, Е, захист нам дає шанс, те, що от наші чоботи не зламаються швидше. Далі йдуть шипи. Шипи використовуються е, для того, щоб швидше бігати, і вони дають е, трохи більше швидкості. Е, далі у нас є алмазні чоботи на захист від снарядів. Якщо ви б'єтеся з блейзами або зі скелетами, то є шанс те, що оці чоботи не будуть втрачати більше захищеності. Тобто вони будуть захищені від ударів. І далі у нас іде алмазні чоботи на м'яке приземлення. М'яке приземлення, напевно, всі знають, це коли ось ти падаєш, але коли ти упав вже, то сердечка віднімаються з мінімальним шансом. Тобто ось ти падаєш із висоти п'ятдесяти блоків, ти втрачаєш багато сердечок, але якщо маєш високий рівень на чоботах, ось цією штукою, то тоді для тебе нічого страшним немає, оскільки ти впадеш із п'ятдесяти блоків е, і не попадеш в воду, але все одно ось сердечка ти не втратиш багато. Може, ти вмреш, але самі чоботи можуть і не зламатися від смерті. Тому це дуже важлива штука зачарування. В сундуку у нас зачарування на мечі. У нас є три зверху, це з одним зачаруванням, і, дру... і останній знизу це з зачаруваннями два або більше. Перше це гострота. Гострота дає більше удар. Тобто, якщо у меча там сім урона, а після гостроти у вас урон від меча збільшується. Далі йде смерть членистоногим. Цей меч можна використовувати для вбивств риб або ж інших морських е, створінь. Далі святість. Святість – це коли ось ти б'єш і дається більше критичних ударів. І останнє у нас це незламність і гострота. Незламність – це як і з шоломом. Меч дуже довго не ламається, але якщо його використовувати більше і часто, то тоді він може зламатися, але він ламається не швидше, ніж звичайний алмазний меч. В цьому сундуку у нас лук.
Лук — це така штука, завдяки якій ви можете з великого розстояння стріляти дуже-дуже далеко. Це дуже хороша штука. Я вмію стріляти із лука. І тут є три зачарування. Це сила. Ось коли ти стріляєш дуже сильно із луку і попадаєш в зомбі, наприклад, то зомбі починає, ну, він получає критичний удар, тобто е, чим більший рівень на зачарування сили, тим більший удар і урон створює стріла, запущена вами. Далі полум'я. Полум'я дає вам шанс, от коли ви стріляєте, то вам не потрібно робити так, щоб стріла пролетіла через лаву, а потім уже врізалася в якогось е, негативного пасивного моба. Потрібно просто лише запустити стрілу з лука, який має зачарування полум'я. І тоді стріла самотужки загорається і попадає в жертву. Чим більший рівень, тим більший рівень загорання. І останнє — це у нас незламність. Це тут пояснювати немає смисла, оскільки я вже вам об'яснив, що якщо незламність, то тоді воно довго не ламається. У нас ідуть два останніх сундука. Відкриваємо перший, і у нас тут кайло. Кайло — це така штука, завдяки якій ви можете добувати ресурси, які знаходяться під землею або ж в закопаних там шахтах. Добувати корисні копалини, як перекладається в майнінг. От від цього слова робиться і гра Майнкрафт. Mine — це добувати корисні копалини, і крафт — це крафтити, тобто перетворювати ресурси в нові ресурси. Починаємо з ефективності. Якщо ви зачаруєте своє кайло на ефективність, то тоді воно буде ефективніше добувати і швидше різні корисні копалини. От, наприклад, діаманти добуваються швидко, але якщо з ефективністю, то набагато швидше. Далі у нас іде ніжний дотик. Всім подобається ніжний дотик. Зачарування на кайло з ніжним дотиком — це дуже прикольна штука, яка всім подобається ютуберам і стрімерам. Тому що коли ви граєте в Майнкрафт і маєте зачарування таке, то можете добувати різні штуки дуже швидко і можете робити там з цим кайлом, добувати дуже прикольні штуки. Наприклад, завдяки ніжному дотику вам не прийдеться е, добувати скло і робити його заново. Можете просто його ніжним дотиком добути і все. Воно не зламається, воно вам піде в інвентар.
Далі йде везіння і незламність. Незламність, ясно. Везіння — це коли ось ти добуваєш і тобі випадає більше речей. Наприклад, ти добуваєш вугілля, випадає одна штука, а з цим зачаруванням випадає дві штуки. І останнє — це ефективність і везіння. Також дуже хороше кайло, яке я сам зробив і зачарував. Останній сундук, який у нас є по зачаруванню, це сундук з вудками. Ось вудки — це три зачарування. Перше — це незламність, ви вже про це знаєте. Друге — це наживка. Коли ти запускаєш вудку з цим зачаруванням на наживку, то тобі швидше приходить риба і вона може бути рідкісною. Це як іглабрюх або якась карта скарбів. І рибалка-щасливчик. З цим зачаруванням ви можете, коли ловите рибу, може вам попастися дуже рідкісна риба, або ж може попастися книга з зачаруванням. Або чоботи кожані, або папер, або тканина. Це в рідкісних випадках, але з цією вудкою на це зачарування можна ловити такі прикольні штуки. Бажаю приємної гри з зачаруваннями в Майнкрафті. І як ви бачите, я також маю зачаровану броню на честь цього відео. Тому давайте підписуйтесь на мій канал і використовуйте в Майнкрафті зачарування з розумом.